Тут і приватного підприємства спеціалізованих підприємств в юстиції, соціального підприємства, спеціалізованих підприємства істиці, СПД, Мартинюка, головного управління юстиції Івано-Франківської області, Івано-Франківського міського управління юстиції, ВДВС Івано-Франківського міського управління юстиції, Івано-Франківського БД, першої державної нос-контрольниця Івано-Франківського, головного управління сепсе адреса 121 прокусійської області дивід 102 там партен 2 міський орган з головного управління Яка зареєстрована в ДЛС 17.03.2009 року непроводнає. Визнання про незалежну оцінку квартири номер 1 будинку по вулиці Гушевського, 35 Д. законних та його стартування. Визнання договорів від 24.02.2010 року, до року та від 24.11.2008 року, року, року не змісними. Визнання проти та скасування акту державного виконавця. Визнання публічних столбів за майна в це номер один вулиці обуви ці волонтери 135.3010 року такими, що не відбулися, та протиправлено визнання незаконним та скасування акту державного виконавця від 22.03 2010 року. Визнання незаконним та скасування з... No, поводиться Грушевського по 35 за визнання травні, про відправник і скасування акту про та арешт майна та акту про проведення публічних торгів, зобов'язання Державної виконавчої служби вчинити виконання судового рішення, визнання права власності на плати оцегнення стягнення тисяч 200 гривень моральної шкоди на повагу. Івано-Франківського міського суду від 10 листопада прокриття провадження справи. Прошу секретаря допоміжки, хто з'явився і засідання. Засідання з'явилося на чат Олександра Григорівна, та представник Думається Романа Вороновича Селяні, з'явився приватний підприємець Наталія Іванович. і число на з'явилися належне чим повідомлення, крім. Лавко Вікторії Ярославівни та приватного підприємства, спеціалізовано підприємство юздається, під яких повернуться конверти звідки за закінченням терміну загальнування. З тим, що нема сторін. По-перше, ухвалену суду я направила в школу що... Романчак Олександра Григорія. 1958 року народження проживає місто Івано-Франківськ, вулиця Грушевська, 35Б, квартира 1. Голова всеукраїнської видавничої православної місії, яка діє по території всієї України. Все сказали. Важче, зв'язку з тим, що, щоб не затягувати справу, щоб хтось там не говорив, відводу не буду робити на самому початку, бо нам треба зробити підготовчі дії до розгляду справи по суті фактично. Тому відводів немає на даний час. Це процедури, а потім ваші всі Немає, так? Немає у вас. У вас відводів. Відповідно до норм цивільно-процесуального законодавства, статті 27, 30, 300 30, маєте право такі самі права і несете такі самі обов'язки, як і у суді першої інстанції, з доповненнями, передбаченими для апеляційної інстанції. Ваше честь, попередньо ви роз'яснювали, тому немає необхідності сьогодні. Немає необхідності, так? Та Пилати підтримують. Добре. Добре. Ва честь, ну, перше питання немає. по поводу. Мова йде про те, що чи ми можемо розглядати сьогодні. До початку перше клопотання, яке не можемо розглядати сьогодні справу у зв'язку із тим, що не прибули у судове засідання відповідачі. Відповідачі основні раз стоїть питання про те, що Троценко і Кульбальський звільнений, і на сьогоднішній день то треба знати адресу і направити їм фактично там, де вони проживають, бо тому, що вони сюди залучені у справу відповідачами як фізичні особи, а не як посадові особи на даний час. І тому вони не з'явилися. Відповідь прийшла, що їх немає. Це по-перше. По-друге, нема відділу Державної виконавчої служби, немає міського відділу Державної виконавчої служби, немає юстиції по попередніх доказах, які є в матеріалах справи. І про те, що є ухвала. Я хочу просто, щоб ви приєднали до матеріалів справи. Вони вже прийшли вам у суд, а я вже здрукувала сама і предоставлю вам зараз ці докази, які предоставлені ще додатково були до суду. То що означає? Є ухвала, тобто 10-го ми оскаржуємо ухвалу від 10 листопада, а фактично є ухвала від 9 листопада, яка була видана вже після того, як вже була оголошена ухвала від 10-го. Тобто, 10-го, 10.11.2015 року була оголошена спочатку ухвала від 10-го, 11-го, яку я оскаржую про закриття. А після у 16.50 була оголошена ухвала від 9.10. 9.10 я хочу вам надати якраз матеріали, я підготовила ці всі, ухвала має бути у справі, фактично ця. Але я додаю, значить, це була перша ухвала і перша заява. Я сьогодні відправила вам документи. До апеляційного суду, якщо я можу вам подати їх, щоб ви ознайомилися, що вони вже в суді у вас є, електронною поштою. Тут є відеозаписи. Відеозаписи повністю за 9 ухвала про витребування. Значить, Я вам зачитаю тоді ухвала. Ухвала про витребування з головного управління юстиції Івано-Франківської області, міського управління юстиції Івано-Франківської області, відділу ДВС міста Івано-Франківська, Головного управління статистики Івано-Франківської області, Реєстраційної служби Івано-Франківської міського управління юстиції, відділу державної виконавчої відділу державної реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та легалізації громадських об'єднань, реєстраційної служби івано франківського міського управління юстиції. Тобто від реєстраційної служби івано франківського міського управління юстиції інформації, відомості про засновників юридичних осіб з назвами Івано-Франківське міське управління юстиції в Івано-Франківській області 19.11.1998 року по 13.08.2015 рік, за місцем знаходження юридичної особи вулиця Грюнвальська, будинок 8, місто Івано-Франківськ. Та розпорядчі акти президента України на її створення юридичною особою публічного права за поданням міністра юстиції України та розпорядчі акти про призначення посадових осіб цієї особи, від імені яких діяли їх начальник Троценко Юрій Володимирович з 2008 року по 2015 рік, виконуючи обов'язки начальника, пахолік та пітеляк. Відомості про засновник юридичної особи з назвою Івано-Франківське міське управління юстиції Івано-Франківській області є ДРПО двадцять п'ять з дев'ятнадцятого одинадцятого року по 2015 рік за місцем знаходження юридичної особи вулиця Грушевського Галицька, 45, місто івано та розпорядчі акти президента України на їх створення юридичними особами публічного права за поданням міністра юстиції України та розпорядчі акти про призначення посадових осіб цієї особи, від імені яких діяли її начальник Троценко Юрій Володимирович з 2008 року по 2015 рік. Так, це не тільки ухвала. Тобто ви маєте на увазі, що є ухвала про витребування? Так, ваша честь. І саме основне, що до 20, го значить, до 20 го 20 днів термін для виконання цієї ухвали. На 27-й, 27-й, на 27.11 призначалася справа. Фактично, на 27-й, 27-й, на 27.11 призначалася справа. У вас там є в документах, повістка, повістка, а на вільніше на 20. На 20, зараз я подивлюся точно, щоб не спутати. Значить, повістка була на 27.11. Тобто, фактично, на 27.11 вже ці всі документи, тут дуже багато документів. Ви бачите про що витребовувалися документи. На 17.12 була призначена справа. У нас тут була призначена, а на 27.11 була призначена справа барашковим. Тобто Барашковим була призначена справа до цієї дати, до 27.11. Уже всі служби повинні були фактично предоставити документи. Значить, на сьогоднішній день документів ухвала не виконана всіма цими службами. І на даний час в матеріалах справи, наскільки я бачу, її тут немає, нічого немає. Ухвала є, але всі. Начать справа так. так, ваша честь. Справа в тому, що тут пише термін виконання ухвали 20 днів з моменту отримання її копії. Особи, які не мають можливості подати доказ, який вимагає суд взагалі або встановлені судом строки, зобов'язані. Повідомити про це суд із зазначенням причин протягом п'яти днів з дня отримання ухвали за неповідомленням суду про неможливість подати докази, а також за неподання доказів, в тому числі причини, визнаних судом неповажними винні особи несуть відповідальність, встановлено законом притягнення винних до відповідальності, не звільняє їх від обов'язку подати суду докази. Ухвала окремо від рішення суду не оскаржується. Заперечення на ухвалу, що не піддаються оскарженню окремо від рішень суду, включається до апеляційної скарги на рішення суду. У разі подання апеляційної скарги на ухвалу, що не підлягає оскарженню окремо від рішення суду, суд першої інстанції повертає її завірнику, про що постановляє ухвалу, яка не підлягає оскарженню. Ваша честь, ця ухвала не виконана. Матеріалів справи ніде немає. Я вам сьогодні направила. До цієї справи якраз має відношення. Ухвала від 9-го спочатку. Я сьогодні вам направила електронною адресою всі відеозаписи, тобто всього процесу за 9, за 9 число. Тобто, в якому розглядалося з самого початку тут є відео один відео 2, відео 3, все по порядку. Тобто, у нас 9 числа розглядалася моя заява про виправлення описок, помилок, яка була подана 9 числа, уже нарешті за рік зробити. Так, і слідуючи було питання нарешті, вже за цілий рік, скільки було документів, і різні ухвали були попередні, де зобов'язували ці сторони прибути до суду Ше Максимчин, який вів справу Ухвала суду. Вони не виконали. Було витребовано документи, з заява в оригіналі, на підставі якої вони продали будинок ухвала не виконана ні відділу, ні міським, ні головним управлінням. Тобто всі ухвали суду не виконувалися. Тобто, навіть ухвала про їхнє обов'язкову участь у справі теж, ухвала, вони не приходили, документів не представляли. І нарешті, 9-11 вже суддя, просто в зв'язку з тим, що там. Прийшла комісія з територіальної громади, тому що івано Франківська міська рада, виконавчий комітет, який має до цього відношення, будинку, який був проданий, земля і тому подібне, і вони є відповідачем у цій теж справі. Справа в тому, що вони теж не виконали ухвали. Окружного адміністративного суду, вони не виконали суду арбітражного, вони не виконали господарського суду, коли взагалі було заборонено вчиняти будь-які дії. І фактично не виконала виконавча служба рішення Верховного суду України, коли були скасовані рішення першої і другої інстанції, і справа повернена на новий розгляд. Після того виконавча служба поновила провадження і на старих виконавчих листах вчинила всі ці дії, що ми маємо у справі. Тобто, звіт про оцінку і тому подібне. Тобто, в нас в нас не виконували всі структури, системи цієї, не виконував ніхто ні рішення судів, навіть Верховного суду України. І вони вчинили ці дії, яким позбавили мене право на майно, право на житло, представництво місії, право на будівництво Всеукраїнської видавничої православної місії. І виявляється, що після того, коли Башков об'єднав провадження, справа слухалася Востровського, а він об'єднав ці дві справи справа в тому, що він теж тоді поспішно так зробив. Тобто він минулого року, 19, 17, 09 2014 року, ставить питання усно про об'єднання справ, яка є у Островського. А в Островського було аж чотири справи. Так справа в тому, що він навіть не знав, як об'єднувати справу не вів. Просто Донець, який у нас сьогодні є присутній його представник. Фактично, особа, яка вчиняє злочини вже з 2010 року, значить, ця особа подає заяву і підставляє суддю. Вона каже об'єднати справи, які є у Островського. А в Островського була одна із справ, яка була роз'єднана суддею Шеперегінець у 2010 році. Я тоді кажу: як можна об'єднувати, для чого було в 10-му роз'єднувати, для того, щоб в 2014-му об'єднувати те, що ви роз'єднали ухвалею суду. Тим більше. Там йшла питання на експертизу. Експертиза не представлена, документів нема. Особа, яка представляє Дунця, яка сьогодні теж подала заяву, тобто він був 9 числа, прийшов, зареєстрував заяву. І після того він пішов, у судове засідання не прийшов. І після того, коли суддя розглядав мою заяву, про те, що нарешті треба. Всі описки, які є, тобто як залучити всеукраїнську видавничу православну місію третьою особою, а представництво місії не є третя особа, а воно є позивач розглянути ці всі питання. Тобто, описки, які були зроблені ним, і ставилося питання ще минулого року, після того, коли він не об'єднав, знову виділити окреме провадження назад, цю справу, бо тому, що не можуть вони слухатися в одному провадженні, тому що поворот виконання судового рішення. З 2010 року не виконується Ваша честь. А відносно... Що ви хочете цим сказати? Що ви хочете сказати? Справа, справа в тому, що. Вона слухається про закриття, провадження по справі в частині. Так. В частині а в нас у частині вони... він закрив представництво місії, а це не був вимоги представництва місії. Це були вимоги Всеукраїнської видавничої православної місії, якої навіть нема тут стороною у справі. Вона була у Островського. Це ваші це не тільки пояснення, це є ухва на сьогоднішній день. Апеляційний суд не має повноважень таких залучати так, але на сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що сторони не прийшли, не виконали ухвалу суду. Ще за 20... вони повинні були ухвалу суду виконати до 29.11. Саме це й стосується тим, що всі оці нема міського відділу державної Ну як, якщо на сьогодні. За наслідками перегляду справа в тому, що е, значить на підставі рішення ухвали, на підставі ухвали від 5 грудня дві року на підставі ухвали, яку виніс Бородовський, значить, зв'язку з тим, що Бородовський за скаргою, яка слухалась 5 років, вона би 10 днів слухається, 5 років. Там були скарги визнати дії проти правильному бездіяльність і скасувати те, що. Та, і скасувати виконавчі провадження, тобто всі ті постанови, які були. Там не було питання про звіт, там не було питання про оцінку майна, там не було питання про торги. Взагалі Донець разом із тим суддею підробляє вимоги в скарзі, яких взагалі не було заявлено. Із Барашку розглядає донця скаргу у 2015 році, тепер, 10 числа 9-го. Це може вплинути на розгляд цієї ухвали в частині закрито провадження. Ми переглядаємо в цій частині в воно закрите чи неправильно. Ваше а як ми можемо вирішити питання правильно чи неправильно, коли на сьогоднішній день відділ держав... міського відділу державної виконавчої служби? Який фактично вирішено питання по Бородовському? Я не можу зараз оскаржити навіть туди до тих пір, поки не буде цих документів, коли нема міського відділу державної вікна у його не існувало в природі. Тобто орган, якого не існує в природі, а в нього є шапочка, все повністю. І тепер представники відділу розказують у Барашкова перед тим, як приходили чи слухалися інші справи, що нема особи, яка вчиняла дії. І тепер виходить, що на підставі того, що Бородовський виніс рішення, заказне для цієї системи, якої не було. То тепер Барашков скасовує, закриває провадження, бо вже Бородовський вирішив питання. Ви розумієте, на сьогоднішній день. Є ухвала, яка повинна була виконата бути, не можна, не можна без міського відділу, без відділу державної виконавчої служби, без Троценка, без кульбанського, без головного управління, яке приховувало це все і не робило перевірки на всі скарги, які були на сьогоднішній день. Вони вчинили дії. Вони роздеребанили майно, яке коштує мільйон доларів. Вони нанесли ущерб на 15 мільйонів тільки станом на 2010 рік місії будівництва, що вони вкрали цей будинок і продали. Вони не виконали рішення Верховного суду, тобто вони спеціально створили структуру незаконну, якої нема сьогодні. Вони каже от немає. Її. І вони не приходять в суд для того, щоб пояснити це сьогодні. І їх немає. Тобто структуру, і Бородовський виніс рішення те, на підставі чого ми сьогодні закрив закрив, на підставі Бородовського, який довів мене до гіпертонічного кризу. Я вам предоставила документи, що перший раз Бородовський 29, -го, 11, 28, двадцять восьмого, значить, він фактично розглядав справу, призначив справу Бородовський після того, коли Островський попав у лікарню. Значить, останній раз, коли йому передали справу, значить, він доводить мене 28, 11, перше судове засідання, призначає чотири справи Бородовський, доводить до гіпертонічного кризу. Так що вже тільки охорона визвала міліцію і визвала фактично скору, бо в мене вже був криз, страшний криз. Скоро приїхала, мене відкачувала. Він, не надавши ні ухвали, не розглядаючи ще трьох справ, тобто чотирьох справ, він призначає той час, коли я в лікарні. Призначає справу, не повідомляючи мене, і виносить рішення по чотирьох справах, які слухали Сустровського, з того часу у нас застрягли все. Ми не можемо розглядати переглядати рішення ті і ці, бо тому що справа є сьогодні тільки у Барашкова, де можна було вирішити питання, витребувати ці документи і встановити факт, бо тому що докази, які я вже дала, говорять про те, що розпоряджував витяг з реєстру, про те, що розпорядчих актів немає. Переоформлення немає, установчих положень немає. Документи, докази, які є. Структурний підрозділ, міського відділу немає. І сьогодні, коли ви кажете, що вам прийшло повідомлення, що воно повернулося за тим, що нема адресата. Бо тому, що вони не отримали цього листа, то це свідчить ще про те, що Івано-Франківського міського управління юстиції відділу немає в міській відділі і Тому подібне У нас сьогодні не повідомлені сторони, і ми не можемо починати розгляд справи. Першим приступати до цього, тому я вам на це дала всі документи докази сьогодні. І на сьогоднішній день ми не тільки не можемо цю справу слухати, ми не можемо двинути всі ті чотири справи, які є сьогодні, які виніс рішення Бородовський в той час, коли він довів мене до гіпертонічного кризу, до того, коли він сам самовільно призначив собі справи і розглядав, і все позакривав, і все вирішив питання. А коли ми говоримо про скаргу, то він вирішив скаргу, коли він туди заклав ті вимоги, які є у Островського, були у Барашкова, в нашій справі. Тобто там не було. Тому на сьогоднішній день, перш, хто, якщо рішав і приймав рішення, в нас сьогодні йде питання навіть по цій ухвалі, є витребувані ухвалою суду докази з усіх цих інституцій. На 27-му, тут пише, на 27-го, 11-го ці документи мали бути тут. Апеляцію вам дали без цих документів, без нічого, немає. Вони не прийшли в зал судового засідання. Вони не виконали ухвалу суду. Тому ми той раз говорили про те, що. Я тут маю докази, відеозаписи, бо тому що я ж не могла письмово це все доказати, тому я записала на відео Антоніка 9 го числа, 10-го числа, про те, що він на протязі року не розглядав скарг. На Бородовського, на те все, що робилося, те, що були незаконно вчинені всі ці дії, те, що були підроблені документи, були викрадені документи. Те, що експертизи сьогодні немає. А експертиза по цьому якраз по підробленій заяві, яку ми вирішуємо питання заяву, якраз заява устро... лишилася в Барашкова слухати цю справу по те, що визнати заяву, не дійсною. А мова йде в нас про те, що в нас оцінка, основне торги основне. А торги по скарзі не вирішуються, ми це прекрасно розуміємо. Тому, якщо була така ухвала, вона повинна бути виконана у цій справі. І ці документи по ухвалі мають бути виконані. Тому суду прошу цю ухвалу відіслати сторонам, повторити, нагадати, щоб вони виконали, дати їм термін. Нехай вони предоставлять документи в суд. Ми не зможемо розглядати справу інакше. Бо тому що ухвала на 27.11. Ми вас. Тому на сьогоднішній день, якщо потрібно ще якісь додаткові докази, я вважаю, що ні. Ваша честь, але що я хочу? Дайте, дозвольте, я ще скажу. Ще значить, я сьогодні вам ці документи направила. Я прошу вас, прийміть оці документи. Вони стосуються саме цього прохання. Ваша честь, я тут дала, бо тому що я знаю, що вони не дають вам... ці документи. Допустимо приєднати до матеріалу... Це є докази, так це є що. Ваша честь, це є докази, відеозаписи. За 9 число повністю весь запис судового процесу, де розглядалися, бо 10-го я в судді так і казала, якщо ви, ви оголосили від 10-го числа, а де ухвала від 9-го, ви ж в нарадчу кімнату пішли. Ви пішли в нарадчу кімнату розглядати заяву мою. Тобто описки. Виправити описки, помилки, залучити осіб, виправити все, що є, вирішити питання про роз'єднання, позовів, все вирішити. Після того я просила витримувати суддя, все, що робилося, записано в цих трьох відео. Повністю весь процес. Я казала, коли він оголосив, уже коли фактично суддя призначив. На 16 годину він в 13-й пішов, сказав, на 16 годину буде ухвала. Коли прийшла на 16-ту, переніс справу на 9-те. Ви знаєте, суддя не мав права виходити, він мав вийти з нарадчої кімнати і призначити судовий процес, забезпечити собі процес оголошення, раз він переносив. Потім він сказав на 11